Через 20 років повернулися до рідної оселі двоє сестер, які залишилися сиротами у віці одного року. Усе їхнє життя минуло в інтернатах, тож знайомих у рідному місті у близнючок немає, але тут про них не забули і до зустрічі старанно готувалися.
Стефа та Надія Свінціцькі – близнючки. Стефа старша від сестри Наді на 5 хвилин. Народилися у Коломиї на вулиці Чехова 21 рік тому. Коли їм було трохи більше року, залишилися сиротами.
Мама їхня трагічно загинула. Ну, вона зловживала алкоголем, сім'я була неблагополучна, і діти були відібрані у будинок грудної дитини.
У хаті ще якийсь час проживали якісь родичі, а згодом помешкання згоріло.
Там жив їхній якийсь дядько з сім'єю, якась сестра жила, і мати жила, і хата була майже згоріла.
Все дитинство та юність дівчата провели у інтернатних закладах. Згодом навчалися у коледжах та проживали у гуртожитках. 3 роки тому, коли діти закінчили навчання, постало питання повертатися у рідну Коломию. Але куди? Ні рідних, ні друзів, які б допомогли дівчатам, не було. Але такі діти захищені законом.
Де вони народилися, значить, вони повинні вернутися в те місце, і міський голова їх має забезпечити житлом.
І, звичайно, рішення виконавчого комітету, відповідно до сімейного кодексу, ця квартира була закріплена за дітьми, які перебували в інтернатних закладах. І був покладений обов'язок на виконавчий комітет міської ради відновити дане житло.
Міський голова з депутатами передбачили на ці потреби у бюджеті 100 тисяч гривень та відремонтували помешкання. Будинок довелося відновлювати від фундаменту.
Був тільки залишився фундамент і 6 дерев'яних вертикальних балок підтримували дах. Все решта згоріло, дах прогнивший був і підлога згоріла.
Тепер замість однієї кімнати дівчата мають невеличку однокімнатну квартиру з євроремонтом. Тут є маленька пристосована кухня та санвузол. Всі вигоди – автономне опалення, євровікна, ззовні відновлений фасад. Матимуть дещо із необхідних речей, адже на символічні входини гості прийшли не з порожніми руками.
І на сьогоднішній день усі депутатські фракції, хто що зміг, пилосос, килими, мікроволновка, телевізори, кухонний набір, хто що зміг, тим і допомагає.
Звичайно, і в місті, і в районі таких проблем існує не одна. Але якщо всі люди одностайно будуть відноситися до вирішення таких проблем, так як ми віднеслися тут, то обов'язково, якщо ми зробимо хоча б цим двом діткам нормальний початок життя і дамо старт їхньому життя, і у них, якщо життя буде успішне, то це вже буде богоугодна справа.
Те, що вони вдома, поки не відчувають, зізнаються дівчата. Коломия для них рідною ще не стала. Жодних знайомих тут теж не мають.
Бо ще не привикли.
Перший раз, коли були, що в шостому класі приїжджали сюди на екскурсію до писанки. А другий раз, коли ми вже приїжджали подивитися перший раз на хату, в якому стані вона.
Дівчата багато чому навчилися, праці не цураються, тому впевнені, що без роботи не залишаться.